Всім привіт, друзі, підписники. Давно з вами не бачились. Зараз у цьому відео я хочу вам зробити огляд на ось такий мій годинник. Користуюся цим годинником вже близько шести місяців. Показує він себе зараз досить непогано. Мені все подобається. Ну що ж, зараз вам покажу його ближче. Ось так він виглядає на руці. Так, годинник іде у дванадцятигодинному форматі. Також є компас. Компас, до речі, показує правильно. Зараз він настраюється. Ну, показує правильно. Потім ремінець зроблений з паракорду. Ось тут у нас огниво. Потім свисток. І ось це. Тут ось таке невеличке відділення маленьке. Ну, не знаю, навіщо воно. Зараз вам покажу, як дає кресало іскру. Дає доволі хорошу іскру. Так, все. Потім вам покажу, як воно запалює вату. Годинник дуже хороший, мені подобається. Що ж, зараз вам покажу, як працює саме кресало. Ну що ж, ось такий у нас вийшов коротенький огляд. Надіюсь, вам сподобалося чи допоможе це. Ну, годинник я рекомендую. Що ж, підписуйтесь, ставте лайки, якщо має, ну, якщо хочете. Пишіть якісь ідеї в коментарі. Так що всім успіху, всім пока.